Мої вітання глядачам. Огляд новин в ефірі. У сьогоднішньому випуску ми розповімо, чим позначилися останні дні на Переяславщині. Про головні події випуску далі коротко. Міський голова прозвітує за виконану роботу протягом дві тисячі шістнадцятого року. У місті розпочинаються громадські слухання.
Запрошую всіх прийняти участь, відвідати громадські слухання.
Зробити місто безпечним – таке завдання ставить перед собою громадське формування «Переяславська варта правопорядку».
Основна кількість зараз на даний момент – це хлопці з асоціації учасників АТО Переяславщини. На них ставиться акцент, так як хлопці рішучі.
І стартував щорічний фестиваль «Мистецькі береги Переяславщини». тридцять першого січня дві тисячі сімнадцятого року о сімнадцятій годині в залі районного будинку культури відбудеться загальна відкрита зустріч громадян, анонсує міський голова Тарас Костін.
Шановні жителі нашого славного міста Переяслава-Хмельницького, з метою відкритості та прозорості діяльності органів місцевого самоврядування міської ради, запрошую всіх прийняти участь, відвідати громадські слухання, які відбудуться тридцять першого січня о сімнадцятій нуль нуль в районному будинку культури. Я, як міський голова, буду доповідати перед вами про роботу, яка була пророблена в дві тисячі шістнадцятому році. Будуть розглядатись також запитання і звернення.
Детальніше про графік громадських слухань ви можете дізнатись на сайті міської ради.
Продовжуємо програму. Триває набір до лав поліції. Тож, якщо ви мрієте стояти на сторожі правопорядку, служити народу і боротися зі злочинністю, наступна інформація саме для вас. Детальніше про те, як стати працівником поліції, розповість Галина Калин.
Якщо ви молоді, активні та дисципліновані громадяни України, які готові прийти на допомогу і стати на захист прав своїх співвітчизників, то ця інформація саме для вас. У період із шістнадцятого по двадцять шосте січня цього року триває конкурс на заміщення вакантних посад у лавах Національної поліції України.
Вакантні посади на слідчого, по Київській області це сто посад, на оперуповноваженого це сто п'ятдесят посад і на поліцейського спеціальний підрозділ КОРД.
п'ятдесят три посади.
Як розповідає старший інспектор сектору моніторингу Переяслав-Хмельницького відділу поліції Лариса Чернікова, до основних етапів конкурсу належать.
По-перше, це заявка в електронному варіанті, потім тестування, потім медичне обстеження, перевірка фізичної підготовки, що для чоловіків, що для жінок є особливості. Тобто чоловіки підтягуються, а жінки віджимаються від полу. Також біг сто метрів і кілометр. Буде проходити психологічне тестування, тобто буде перелік питань, на які кандидат повинен надати відповідь.
Останнім і найголовнішим етапом конкурсного відбору є співбесіда з поліцейською комісією та спеціальна перевірка всієї інформації щодо особистих даних кандидата. До переліку необхідних документів, які він повинен надати, входять.
Письмова заява, потім ксерокопія паспорта, ксерокопія трудової книжки. Також, якщо є військовий квиток, то в обов'язковому порядку або військовий квиток, або посвідчення, фото дев'ять на дванадцять сантиметрів і три на чотири сантиметри. Також повинна бути електронна декларація за минулий рік, медична ще довідка.
Зібравши пакет документів, звертайтеся за адресою місто Київ, вулиця Богдана Хмельницького, п'ятдесят три. Детальну інформацію щодо переліку основних вимог до кандидатів подано на сайті Головного управління поліції Київської області. Там же можна подати й онлайн-заявку на участь у конкурсі. Якщо ж самостійно зробити це не вдалося, звертайтеся за допомогою в кадрове забезпечення на місцях. А от на громадян, котрі успішно пройдуть усі етапи конкурсного відбору, чекатиме професійна підготовка за міжнародними стандартами. Заробітна плата співробітника, залежно від посади, складатиме близько восьми тисяч гривень з перспективою кар'єрного зростання. У разі виникнення додаткових питань телефонуйте за номером, що на екрані, або ж звертайтеся в міський відділ поліції.
Уже півтора року допомагають зробити наше місто безпечнішим учасники громадського формування «Переяславська варта правопорядку». До нього входять учасники АТО, волонтери та просто небайдужі громадяни Переяславщини. Про роботу формування дізнавалася Ксенія Кривошея.
Крадіжки, побиття та наркоманія. Злочинність у нашому місті, як і в цілому по Україні, не є чимось незвичайним. Покликане змінити ситуацію на краще, у травні дві тисячі п'ятнадцятого міським виконкомом було зареєстроване громадське формування «Переяславська варта правопорядку», яке створене згідно із законом України про участь громадян в охороні громадського порядку і державного кордону. До складу формування входять учасники АТО та небайдужі жителі району, серед них також і жінки. Фактично вони підсилюють поліцію, патрулюють місто та стежать за безпекою переяславців на міських масових заходах. Волонтер громадської організації «Серця Переяславщини» Інна Марченко розповідає, у формуванні громадської безпеки зібралися хлопці і віднедавна дівчата, яким не байдуже те, що коїться в місті.
Це і бандитизм, це і коли хтось когось ображає, якщо у нас є п'яні там по місту, ну, всі порушення проти нашого закону, то формування допомагає міліції, співпрацює з ними. Виїжджали і на патрулювання, виїжджали і на е, затримання. Всякі випадки були і, по суті, це добра справа, так як бандитизм у нас у місті сильно зараз розвинутий.
Голова формування Віталій Житніцький каже, поки що в Переяславській варті постійно задіяні п'ятнадцять осіб-добровольців. Проте надалі формування зростатиме, працюватимуть і над підготовкою учасників.
Фактично таких дієвих десять, тринадцять, п'ятнадцять чоловік ми наберемо. Але в подальшому будемо набирати, обучати і працювати. Основна кількість зараз на даний момент – це хлопці з асоціації учасників АТО Переяславщини. Ну, на них ставився акцент, таке хлопці рішучі, не бояться труднощів.
Функція охорони, контролю та надання першої медичної допомоги – це все здійснює Переяславська варта правопорядку. Про те, який випадок за час роботи формування запам'ятався найбільше, Віталій Житніцький розповідає.
Приймали участь у гасінні пожежі в місті, в селі Вовчків, то нам випала, так сказати, можливість контролювати розход палива, і ми зекономили велику кількість грошей з бюджету. Патрулювання проводилось дві, два тижні круглосуточно.
Формування Переяславська варта правопорядку допомагає не лише поліції, а й волонтерам. Так Інна Марченко каже, учасники варти також супроводжують їх під час поїздок у зону АТО.
Ми разом і допомогу збираємо, разом і їздимо. І це, розумієте, як, що волонтерство, що формування, воно практично поєднане, так як на добровольних началах люди безкоштовно працюють, що в одному місці, що в другому місці. От так як ми розказували, що ми їздили і попали були в аварію, то з нами теж були хлопці і формування, і волонтери, воно все пов'язане, то там надавали допомогу, першу медичну допомогу. То розумієте, як все-таки люди, вони проходять навчання. Людина вже знає, як там перемотати ту голову, там першу медичну допомогу надати. От у нас була така ситуація і дійсно була допомога надана.
Учасники формування чекають на поповнення своїх лав і запрошують до варти сміливих та небайдужих жителів міста і району.
Запрошуємо всіх громадян нашого міста, небайдужих, всіх активних, хто достиг вісімнадцятирічного віку і не має судимості, добро пожаловать в наше формування. Ми співпрацюємо з міліцією, будемо наводити лад в нашому місті.
Хлопці, які, дівчата, які не байдужі, які не вживають спиртних напоїв, ми тільки раді будемо, запрошуємо в цю організацію. Видається посвідчення, якщо вже людина пере-, пройшла перевірку. І це посвідчення надає право співпрацювати з міліцією і затримувати людей, якщо вони порушують закон. Але це безоплатна робота така, це на добровільних началах.
У цьому році країна відзначатиме двісті дев'яносто п'яту річницю від дня народження видатного філософа Григорія Сковороди. Історію Переяслава важко уявити без постаті цього великого мислителя. Тож протягом року в нашому місті відбуватимуться заходи з нагоди ювілею Григорія Сковороди. Стартують вони у Національному історико-етнографічному заповіднику Переяслав. Подробиці у репортажі.
Він любив Переяслав та де б не подорожував, повертався сюди знову і знову. Із нашим містом українського філософа Григорія Сковороду пов'язувала духовність, викладацька діяльність, дружба і творчість. Цього року, третього грудня, відзначатимемо двісті дев'яносто п'яту річницю від дня народження мислителя. Національний історико-етнографічний заповідник Переяслав розпочинає цикл заходів, присвячених цій визначній даті. Так, увесь наступний місяць у меморіальному музеї Григорія Сковороди на переяславських школярів та всіх охочих чекає низка майстер-класів із різних видів образотворчого мистецтва. Про це розповідає завідувач науково-дослідного відділу музею Тетяна Радіоненко.
двадцять шостого січня стартує цілий цикл, цілий ряд майстер-класів з різних видів декоративно-прикладного мистецтва. Зокрема, діти будуть виготовляти етнічні листівки, вони також навчаться мистецтву декупажу, працювати з текстильним матеріалом, освоять різні види графіки та ліплення.
Усього відбудеться сім тематичних майстер-класів. Проект музей проводить спільно з педагогічним університетом. Так навчати учнів будуть викладачі кафедри мистецьких дисциплін вишу.
Це і Ольга Володимирівна Стрілець, Роман Мотузок, Тетяна Борисівна Носаченко, Оксана Олексіївна Смірнова, Заріна Шокірова та Олена Шпитальова. Це вже не перша наша співпраця, адже вони вже проводили тут майстер-класи. Дітям дуже подобається.
Із двадцять шостого січня по двадцять четверте лютого школярі та всі охочі зможуть освоїти ази мистецтва декупажу та художньої графіки, навчитися робити сувеніри із тканини до Дня закоханих, текстильні брошки, аплікації з ниток. Завершальним етапом стане майстер-клас із ліплення з керопласту. Тетяна Радіоненко зазначає, ці заняття не полишені знаменитої філософії Григорія Сковороди.
Молоде покоління – це най-, найбільше, таке найактуальніше зараз залучити до спорідненої праці. І от навіть шляхом мистецтва, народного мистецтва, декоративного мистецтва, от, можливо, хтось в цьому знайде і свою споріднену працю, свій шлях в житті. Адже пізнати себе, пізнати свій край, свій рід, от, закликав Григорій Сковорода.
Інформацію про графік проведення та участь в майстер-класах читайте на сайті НІЕС Переяслав.
Минулої суботи в Ер Бе Ка стартував щорічний фестиваль народних талантів «Мистецькі береги Переяславщини», у якому кожен колектив чи окремі виконавці району презентують свою творчість у різних жанрах. Детальніше розповість Андрій Рижов.
Вони заворожують погляд запальними танцями, гріють серце поезією, торкаються до струн душі піснею та піднімають настрій дотепними жартами. Адже саме на їх плечі випало завдання вносити в сірі будні яскраві фарби того вічного і незбагненного духовного скарбу, що зветься мистецтво. І яким би не був формат фестивалю, його учасники залишаються незмінними.
Вареники, вареники та ще й варениці, як побачу, усміхнуться вікна у світлиці. Чому милий чорнобривий заглядає в очі? Сама бачу, добре бачу, вареничків хоче.
Цього дня дарували глядачеві приємні миті артисти Циблівського будинку культури, серед яких зразковий ансамбль танцю «Ластівка», керівник Надія Данько, а також народний хор «Дніпрові хвилі» на чолі з Миколою Козачуком. Музикант культурі присвятив чимало років, але все ж зазначає, що перед виходом на сцену завжди хвилюється.
Кожен рік я по-своєму хвилююсь. Я хвилююсь за своїх підопічних, за свій хор, за свій колектив. Хочеться виступити якнайкраще.
А от для учасниці «Дніпрових хвиль» Наталії Калашник «Мистецькі береги» – це завжди святкова і визначна подія, особливо сьогодні, адже саме циблівські артисти є відкривачами фестивального сезону.
Для нас це дуже велика і важлива подія, коли ми розпочинаємо цей фестиваль. І це для нас дуже відповідальна пора, коли ми держимо екзамен перед громадою у співі. Ми стараємося донести до людей красу пісні. От. І хочемо, щоб наші пісні лунали завжди кругом, щоб поповнювався наш колектив новими голосами і щоб багато людей було на концертах. Це окриль, це окрилює, це завжди підносить і стимулює народний колектив.
Як зазначає Микола Козачук, час зараз нелегкий, тож треба шукати розради хоча б в пісні.
Мені здається, що у нас небагато в житті зараз моментів для радості, і поряд з відповідальністю це приносить певне задоволення, яке ні з чим не зрівняється. Я б хотів би, щоб вони проходили як можна при більшому Загалу у залі, щоб людей було побільше. А ми зі свого боку постараємося зробити все, щоб їм сподобалось і вони не пожалкували, що прийшли.
Про витоки фестивалю та його започаткування розповідає заслужений працівник культури, начальник районного відділу культури з дев'яносто дев'ятого по дві тисячі чотирнадцятий роки Тетяна Палатна.
Історія районного фестивалю народних талантів налічує вже, можна сказати, сорок творчих літ. Ідея проведення такого фестивалю в районі належить, вірніше належала начальнику відділу культури, нині покійній Іллічовій Світлані Федорівні. І ось уже протягом такого довгого творчого віку наш фестиваль постійно змінював свої форми, свої вигляди, свої формати. Проводили ми фестиваль за жанрами, проводили в різних, будемо говорити, аспектах. Тобто, чи то народні свята давали завдання клубним закладам проводити, чи обряди, чи ритуали, чи просто проводили, наприклад, там місяць ідуть у нас колективи, які спеціалізуються в вокальному жанрі, наступний жанр хореографічний і так далі.
Як повідомляє виконувачка обов'язків начальника районного відділу культури Анна Скляренко, цього року формат фестивалю дещо змінився. Тому артисти та аматори нашого району демонструватимуть глядачеві свою творчість не в рідному будинку культури чи в гостях у якогось іншого села, а зі сцени ер бе ка щосуботи о тринадцятій тридцять.
Цьогоріч фестиваль розрахований на декілька етапів. Це будуть різножанрові форми, це буде і фестиваль патріотичної пісні, і свято родинної творчості. Також це будуть етапи, присвячені визначним подіям в історії України. Ось, наприклад, вже наступної суботи, двадцять восьмого січня, відбудеться захід, присвячений Дню пам'яті героїв Крут. Загалом фестиваль розрахований на декілька етапів. Завершальним етапом першого квітня буде показ вистави в постановці Народного театру районного будинку культури за п'єсою Григорія Квітки-Основ'яненко «Сватання на Гончарівці». Загалом завершальний етап фестивалю підбиття підсумків буде на гала-концерті, де будуть представлені кращі художні номери наших колективів. Тож запрошуємо усіх поціновувачів народного мистецтва долучитись, припасти до джерел запального танцю, рідного слова і української пісні.
На цій пісенній ноті ми закінчуємо сьогоднішній випуск. У суботу на вас чекає ще більше цікавих новин про життя міста і району, тож не пропустіть. Нагадаю, що наші інформаційні випуски можна переглядати в інтернет-мережі на каналі в Ютубі, а також на сторінці ВКонтакті. Я ж кажу вам до побачення, до зустрічі в ефірі. Нехай щастить!